Автомобіль Chery Tiggo Pro 2. Автомобіль 21 року випуску і виїхав він з салона у лютому 22 року. Уявіть собі, пару років в машині, чорний колір, 8 тисяч кілометрів пробігу, стан нового автомобіля. Що вам хочу сказати? Це альтернатива, це якраз та альтернатива, якщо ви не знаєте, яку машину брати, і розумієте, що за 10-11 тисяч доларів можна купити подержаний автомобіль з великим пробігом, або це буде автомобіль з невеликим пробігом, наприклад, Америка, але він був вбитий, але ви хочете, щоб ціленька була і пробіг був мінімальний. Ось вам прекрасний варіант Chery Tiggo Pro 2. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Що, тут все нове. Все нове, починаючи від салону, закінчуючи кожною технічною деталлю. Хочу вам розказати про комплектацію трошечки. Зробимо тихіше трохи. Комплектація. Салон текстиль, але бачимо, що власники цього автомобіля зразу ж накинули такі дизайнерські чохли, досить симпатично виглядає. По-перше, щоб захистити салон автомобіля, щоб він якомога довше залишався в стані нового. А по-друге, це придає трошечки дороговізни, скажімо так, чи що. Плюс встановлені одразу ж, я дивлюсь, є килимочки з шильдиком Chery, плюс наклеєні додатково захисні пленочки на пороги, щоб не оббивати їх, також класно. Також це такі, знаєте, нюанси, вони, як бачимо, що з самого початку стан автомобіля новий, і власники цього автомобіля намагаються на даний момент часу зберегти цю новізну якомога довше. І це похвально, це класно. Що можу сказати про загальний інтер'єр автомобіля? Досить цікаво. Мені подобається, що панелька зроблена типу підставочки, це у нас карбон іде і така строчка прошита. Досить симпатично виглядає. Пластик дубовенький, але все лаконічно, все просто. І сам автомобіль, якщо подивитися, це такий як міський паркетник. Чому люди купляють такі машини? Тому що вони високі і водночас невеличкі. Плюс до всього мені дуже подобається тут морда. Схоже на морду Hyundai Santa Fe в останніх поколіннях. Загугліть, подивіться, про що кажу. Лінзована оптика, красиві леди поверху. Диски також красиві. Гума літня в шикарному стані, 21 рік. Заводська гума. Тонування також заводське. Тут бачимо батьківський лайфхак уже. Але й дивани також в шикарному стані. Все гарно надінути чохли, є килимочки ззаду також є. 1.5 мотор в цьому автомобілі. Це атмосферний мотор, який можна поставити також газ. Це на майбутні амбіції. В принципі, в цього автомобіля є. Є у нас докатка, усі необхідні ключі, це все є. Також в автомобілі є, ходімо до мультимедії, повний електропакет, електрорегулювання, датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер. Також в автомобілі є Bluetooth підключення, є Apple CarPlay, підігріви передніх сидінь, п'ятиступочка механіка. Отак вмикається і вимикається у нас мультимедіа. І ще й повний бак бензину. Це Chery Tiggo Pro, фактично новий автомобіль. Ціна цього автомобіля 10 800. Ми залишаємо контакти власника цього автомобіля. Ви можете з ним поспілкуватись, вияснити всі моменти, всі нюанси. Автомобіль ще на гарантії. І придбати для себе за 10 800 такий прекрасний автомобіль. Чом би ні, 8 тисяч кілометрів пробігу. В даному автомобілі найближче 5-10 років нічого робити не будете. Кататись, наслаждатись. Тож, друзі мої, залишаю контакти, зв'язуйтесь, спілкуйтесь, будь ласка. Ну і хочу нагадати, що ми і так далі продовжуємо допомагати продавати ваші автомобілі.